Вітання всім підписникам, всім непідписаним. Сьогодні у нас на продажу і на огляді, і на невеличкому порівнянні буде два таких унікальних ексклюзивних скутера для українського ринку, так як вони бувають, скажімо так, в штуках. Тобто 1-2-3 на всю Україну, доволі свіжі, такі незвичайні, але легендарні. Скутеретти, два мопеда О, Це Honda CrossCub, який справа у нас в червоному кольорі. От, і Honda Supercab. Звичайно, вони трошечки відрізняються по роках. Суперкаб у нас здається 9-11 років приблизно, а CrossCub це 16-19 рік випуску. От, точно по року. Можна тільки сказати, знімавши якісь частини пластика, тобто такий е скутерочок з, з важкуватим таким рішенням по знаходженню року випуску. от Але якби вони на деяких елементах є. От я взагалі буває дивлюсь на вилку. от У нас 28.03.09. на одному пері на іншому у нас показує. 12, 06, 09. І от вгадайте, який це рік чи 12 чи 09. -й. О, це що у нас суперкапчик. А кроскаб у нас 17.22. Тобто, скоріш за все 17-го року випуску от кабік. І Але... 19-го, здається, як. Тобто 17-й, скоріш за все, у нас розкап. Ну і звичайно ж, двигунчики у них 110 кубиків, 110 кубіків інжектор. У нас 4 передачки, всі вони йдуть по кругу. Тобто перша, Потім друга, потім третя, потім четверта, потім нітральна і перша передачка. Знову ж таки, ви можете понижатися з першої на другу, повишатися і з, з другої на першу. Але нітралка між першою і четвертою. Тобто дуже зручно і дуже цікаво зроблена ця сама схема. По-перше, у нас немає щеплення. Е, ні в каба. Взагалі в кабів не буває щеплення, тут напівавтомат. І це така унікальна простенька коробка. Переключення передач і в принципі. скутерки. О, скутерки. Мопедики ці надзвичайно живучі по ресурсу двигуна, вони ходять в районі 80-100 тисяч. От, е Кабоводи, як вони називаються, знають про що я кажу, і знають, яка це техніка. От, Хто не знає, знайомтеся. Е моделька випускалася з якихось там 30-50-х років минулого сторіччя і до сьогодні. Кабики, в принципі, дуже-дуже цікаві і рідкісні. Давайте будемо порівнювати. У нас сьогодні таке завдання, щоб зрозуміти, щоб люди розуміли, чим відрізняється суперкар і крос-кап. Ну, візуально, як ми бачимо, вилочка. Вилка, звичайно, що у крос-капа явно вища. І явно з таким більш, більшим ходом і з таким з характером для бездоріжжя, я б сказав. От, що стосується е, суперкаба. В принципі, виглядають вони візуально практично однаково, але от як, якщо так порівняти, то е, крос е, виглядає вищим, взагалі вищим. Якось по вилочці так зроблено, що він реально вищий. Хоча візуально, здається, вилка як однакова. Далі, колеса переднє 17, у кроса, кросика, кросіка. кросіка. 70 на 90 на 17 Також 17-ті колеса у нас спицеві, з барабанними гальмами, вилка у нас гідравлічна, а, от така з захистом, від пилюки, від грязюки. Ось такі гарні гофри. Тут у нас також масляна. таке ж саме колесо, абсолютно вони однакові. в принципі. Дивіться, однакові колеска. От, Але. Вилка в нас масляна і тут закритий хід також пластиком хід вилочки. От, не побачимо. От, також гідравліка. Далі йдемо. Крило тут металеве. Це вже метал. От Тут у нас пластик. Пластик прикольний, цей що чухається, фіолетового кольору. Тобто будь-яку подряпинку можна зачухати, заполірувати. В тому той в принципі, пластик тут взагалі такий, що... Щоб його розламати, треба буде постаратися. Так, І є спереду такий багажничок. І, до речі, в мене здається, що є корзинка, можу в подаруночок віддати одна. Така маленька, вона прикольна, тоненька. Далі от такий пластичок тут бібіка, красива фара, дивіться, така плюсиком. Суперкаба дуже гарно зроблена, такий гарний світловідбивач. Величезні такі поворотики. Ну, дизайн класичний. І в принципі цікавий. схоже на якийсь літачок. Ну і тут, як я і сказав, такий пластик також, який важко зламати такий. Воно зроблене. Так, що у нас? Кроскаба? Фара прикольна, свіженька, здається, в Honda Giorno F70. Зараз така фара стоїть один в один. І поворот такий. Так, да, коротше, джоріковська фара, але звичайно ж трошки інше кріплення. Пластик тут. Такий ж пластик, як і там, в який гнучкий, але в чорному кольорі, сам матеріал чорний. Так, ну і Вища вже приборка. По кермові, крос вищий і кермо саме рульчик трошки якийсь ширший, вищий більш на мотоциклетний схожий. Так, ну В принципі, все, вилочка перед закінчили. Далі приборочка. Так, Суперкабік у нас з підігрівом рук. До речі, один з підігрівом, один без підігріву. Тут у нас 19267 по пробігу, датчик на бензинчик, ну і все як завжди, все простенько, все зрозуміло От в такому стані. Це буде, дивіться, зроблю так два в одному, буде огляд зразу ж таки на цей і тест-драйв. і Огляд буде два в одному на цей і тест драйв. Так, супер каб. З підігрівом, як я й сказав, питань нема. ні подряпин, нічого такого. Далі оцей фартук в білому кольорі. Все ціленьке, все супер-супер. Скажу вам так, що відмивати його ой як непросто, але відмив, дивіться, до якого стану виглядає взагалі як новенький. Тут у нас гальма, ножки. Заводити можна як, як стартером, так і кікстартером. По пластику. Ідеальний тут у нас стан. Взагалі супер. Невелич, невеличка корозія тут на хромчику. До речі, вона вся полірується наждачечкою тисячною, двохтисячною, потім під поліровочкою і буде ідеально, але я не буду цим займатися. Хоча за додаткові гроші буду. Так, далі колесо заднє. Ага, колесо заднє. ну На спицях, на барабанчику, як і переднє. Якийсь замочок є. До речі, прикол. У Суперкаба є підножки для пасажира, хоча тут багажник сидіння нема Ви, в принципі, якщо будете вдвох їздити, можете придумати сюди сидіння. А у Кроскаба немає цих підножок, тільки от такі крапочки. Таке враження, як місце, бачите, де вони мали бути, але їх немає. Або, або вони відламалися, або їх японець відламав. І, до речі, в мене шия жовтенький, я подивлюся. Далі. Тут все супер. По правій частині каба, отак От він виглядає. Сидіння, в принципі, все супер під сидінням. Все чистеньке, ключик один. Бак чистенький. Все, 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 все тут супер виглядає, новесеньке не зачухане. Ще 19 тисяч, але все як нове. Хромований такий багажничок красивий. от такі стопи в класичному стилі. Ну і гарнюча у нас хромована така вихлопна труба. Все живеньке, вже. все добре. Так, тут десь я бачив наклеєчку. ні, наклеєчка на кросику на так, Ключ один по сидінню, зрозуміло, сидіння оригінал. Ліву сторону ми оглянули. Тепер у нас кроскап. Ну що, кроскап явно вищий, кермо інше. Тут у нас такий простий, він майже рівний, а тут він вже з таким мотоциклетному стилі. Ручки без підігріва ер Ергономіка трошечки свіжіша по пультах, звичайно, і мопедик свіжіший, всього на все ще 550 по пробігові. А є, до речі, зарядка, оригінальна їхня японська, чи хтось поставив, не знаю, але буде. Далі. Далі, далі, далі. Тут отак виглядає ручка і тут якась штука. Я знімав тут просто а, чи можливо саму ручку відсунути правіше, чи воно так з завода було, не знаю. Я залишив так, як прийшло з Японії і навіть з цим браслетиком. тим тут якась жіночка їздила і сюди чіпляла, щоб волосся закладати, тому що це похоже, схоже на резинку, бачите? Отак і віддаю. Далі зарядка, як я й сказав, кермо тут виглядає трошки по-іншому, бачите, з колонкою так крутиться. Далі От пластикова вставочка, є гачечок. Тут Передачки у нас переключати, тут відповідно все ж те саме, як і там. Перше, друге, третя, четверте, нейтральне. Ну і все, все тут добре, все ціленьке, бокова підножечка є. О, тут ланцюжок можна глянути, правда, заглушечки немає. Буває вони є, взагалі мають бути, наскільки я знаю, але тут не пощастило, я не поставив. Тут у нас Тут пластик, вже не метал, а пластик. Єдине, що металеве крило зробили. Ну і багажничок, звичайно. Отак От все красиво виглядає. В принципі, багажники схожі, але не однакові. Під сидінням сидіння оригінальне, трошечки таке як більше по розмірах. Ану по розмірах так. Ага, більше. Трошки більше вже сидіння. Ой, два у нас ключики оригінальних, один запакований взагалі. Опа, бак я навіщо й не відчиняв. Все чистеньке, все ідеально. Та тут новий взагалі. Та ти що, новий апарат, 5, 5 тисяч пробігу для, для кабіка, це взагалі нічого. Так, дизайн у нас 100 вже трошечки інший, трошечки свіжіші як рестайлингові поворотнички. Ну, цікаво виглядає. Так, далі йдемо. Закінчуємо кроскабік з правої сторони. Отак От виглядає вихлопна. От, і Тут у нас є наклечка оригінальна зависка. Що ми дивимось? Motorcycle КО LTD Honda China. 17 рік. Бачите, 0,417, 108 кг ну В принципі, все зрозуміло. Хонделка китайська, але Honda зібрана в Китаї. Ну, коротше, ідеальненько все тут виглядає, все, все новеньке, все свіженьке. ну ж таки, тут, звичайно, у нас пробіг. Інжектор у нас кейхін там. Так, циліндр у нас. 109 109 кубиків, тобто 110-ті каби, якби модельний ряд. От. І що хотів ще показати. Двигунчики в принципі, повністю візуально, але номерація трошки відрізняється. Тут у нас джа 10 є, от у розкаба, і у суперкаба джа 07 є. Тобто схожі двигуни, але чуть -чуть якось чимось, можливо є різниця, не знаю. Так, ну і ліва частина кабіка, такі гарненькі стильні амортизатори повністю закриті. Там у нас відкритого типу пружинки. Бачите, ну як на мене ці будуть цікавіші, скажімо так, і виглядають вони взагалі на мільйон. Ці прості. Так, далі підножка. Є ця заглушечка, бачите, тут не лазили, хоча 19 тисяч пробігу. І пластиковий уже кейс під ланцюжок. Наскільки я пам'ятаю в попередніх кабах 50-кубових, то там металевий цей ланцюг, э, захист. І він часто ржавий, царапаний. Тут у нас метал. Знову ж таки, чи металевий, тут пластмасовий. Не знаю як практичніше, чесно кажучи. Ну і все аналогічно. Гачечок білий. Ідеальний стан взагалі по всьому, щоб так показати якийсь дефект чи. Ще щось, блін, взагалі. Хоча не знаю, бачите, як тут ножка приварена до маятника. Збити її, я думаю, було б нереально. Так, ну в принципі все. Як завжди, невеличкий тест-драйв буде на кожен скутерочок. Внизу під опис цього відео я їх закину. Посилання на тест-драйв на суперкаб і... На кроскаб. В принципі, все. По каталогу, те, що в мене є в наявності з підготовленої техніки на сьогоднішній день, є внизу посилання на телеграм-канал. Дивіться, підписуйтесь. Ось, дякую за увагу. Чекаю ваших вподобайок. Ми приїхали до Тебе так, можеш ти мелкий чисти? Я 68. метр шістьдесят восемь. Метр шістдесят вісім? Ну так, метр Можна міна поставити, вот, я метр шістдесят восемь. А ну сядь на цей. <ристою> а ти з цигаркою. Ну простить. Ну як? Ну, ногами ти майже так о, достаєш? О, о. А ну на той. О, о. Це метр сімдесят? Метр сімдесят метр шістдесят вісім О, а тут це і вище, так? Да? І ти носочками тільки достаєш, бачиш? А? П'яточка в тебе не приземлять. Ні, ну якщо я встану, то іменно сідай, сіда, я Ага. Ні, ну ось так. Ти уявляєш, ти на кожному світофорі будеш мусити. Понял, 1,65 і це вже треба привстати. Височенький, да? комфортніший. Ну. ну все, Давай послухаємо як воно там працює. Так, Працює воно з кнопочки, заводиться. Та те, що тут двигунчик взагалі, як якесь там 250-ті робота. А Все знаєте чому? Тому що японська морда насверлила отут по боках дирочок, чи, чи то він хотів, щоб він краще вихлоп працював, чи то він хотів, щоб він звучав басистіше, але звучить він басистіше, але чи вплинуло це на... На швидкість, я не думаю. Хоча Ой можливо. Ой-ой-ой-ой. Ну, мені самому навіть подобається. Так. Це у нас кроскабік так працює. О! Нічого собі фешн із compression. Компресію не зміг. Не зміг одною ножкою продушити. Не, ну працює тут ну просто. Просто-просто супер-пупер. Супер так, далі. Поворотнички. Працює. Пара працює. Лижній, дальній, все працює. Роскаб явно тут цікавий апарат. Далі у нас суперкабік. Собачатіна, от воно мене дратує. та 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 гарно працює двигунчик. Тихенько, тихенько. Та ви що цього у нас практично і не чутно Бо нам мішають то поїзд, то собаки? Ну, Гарно, дуже працює двигунчик, рівненько, тихенько. Робота двигунчика тут все ідеальні. Так, поворотничок. Всі працює. Класні. Класні апарати. В ідеальному стані, можна сказати, абсолютно ідеальний стан, як і у одного, так і в іншого. Ідеально двигунчик тут у нас працює просто, просто часи. Приємна робота. Ну все. З цим закінчили.